Всіх святих, помінувши ще і ще в мирі Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий і наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прорішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболізної, безданної, мирної, доброго твіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, за ким Ти благословений си з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святим.
Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Блаженних чашу спасення прийму, ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я, вечері Твоєї тайни днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюсь Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Алілуя, алілуя.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Господь явився нам.
Правда, що до святого причастя приступають тільки ті брати і сестри, хто не почувається в тяжкому грісі. Прохання широко відкривати уста і устами ложечки не торкатися.
Землю юдейську нічка вкрила, сном благодаті світ спочива. Лиш убогі пастушки, пастушки, своє стадо стерегли, стерегли. Їм то ангел появився, світ новий для них відкрився, спас прийшов, спас прийшов. Від діви народився і в яслах положився, у місті Вифлеєм, у місті Вифлеєм. Від діви народився і в яслах положився, у місті Вифлеєм, у місті Вифлеєм. В шопі знаходять Боже дитя, бідне, покірне, наче ягня. Ньому Бога впізнають, пізнають, і честь йому віддають, віддають. О, Владико Христе Боже, ми принесли, що хто може, дар тобі, дар тобі. Зволь дари ці прийняти і тебе прославляти тут і там на небесах, тут і там на небесах. Зволь дари ці прийняти і тебе прославляти тут і там на небесах, тут і там на небесах. Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус йому ім'я, Марія мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, в плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Нині Різдво Божого дитяти, всі українці йдуть його вітати. Тут і лемки співають, подоляки грають, Волиняк щось міркує, бойко злегко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб було весело всім, по-своєму говорим, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай щастя Вкраїні, Боже, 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 волю дай. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський допомагає. Тут ангели чуняться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чуняться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі до Христа приходять, ладан і миро, золото приносять. Тут ангели чуняться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі до нього прибігають, Господа свого у ньому вітають. Тут ангели чуняться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Це Ісус ваших гнівів, беззаконня ваші гріхи ваші очисти. Спаси, Боже, людей Твої, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Троїці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Вознесися на небеса, Боже, по всій землі, нехай буде слава Твоя. Благословенний Бог наш. Завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Хай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день прочитися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворних, страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Амінь, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
В мирі виї.
Амінь. Ім'я Господнє.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм і єреям, Тобою бережно родові нашому правлінню, всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Благословення Господня на вас і благодаттю чоловіколюб'ям завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, святого отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинограда, за молитвами преподобного Макарія Єгипетського, якого сьогоднішнього дні почитаємо. І всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Молимося, щоб в Україні припинилася війна, нехай Господь береже наших військових, волонтерів, медиків, капеланів живими, без тяжких травм, ран та повертає з миром і з перемогою додому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла промінням ти її осіни. Світ Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Та й йому волю, та й йому долю, та й доброго світа, щастя, та й Боже народу і многая, многая літа.
Хто сповідався, не попричащався, запрошуємо до причастя, опісля буде молитва на оздоровлення. Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословен хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайни днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюсь Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив, Господи, прости мені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Це торкнувся у ваших днів беззаконня, ваші гріхи, ваші очисти. Спаси Боже людей Твої, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Троїці поклоняємось, вона бо спасла нас.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Сина, Святого Духа.